Доброго ранку, ми з України, мої любі. Сподіваюся, ви живі, здорові. Пишіть свої коментарі, свої враження. Ось, не буду, не буду. Мені тут потрібно декілька карт, а не так багато. І так, карта номер один, мої дорогенькі, карта номер два, дра, два, я вже і два, і три, і три. Вибирайте, будь ласка, свою. І ми не будемо довго затримуватися. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Мої дорогенькі, це карта благополуччя, це карта приємного якогось завершення, щось іде до кінця. Коли вам м, кладуть вінок на голову і кажуть: молодець, добре закінчила, з відзнакою, школою і тому подібне. Це якось так. Закінчується якийсь період. А закінчується в тому плані, що це природньо все. Все іде циклічно, все іде по плану. Ви переходите з одного плавно періоду в інший. Тобто у вас щось міняється. Але це і хороше завершення чогось. Розумієте, це не є якесь розлучення. А якщо розлучення, значить вам це подобається, значить це так має бути, це так повинно бути, і це вам на користь. Можуть бути якісь дуже хороші якісь угоди заключені, контракти підписані і початок нового. Карта номер два. А у нас тут Верховна Жриця. Тобто це може бути, що у вас сьогодні е, хороша інтуїція. Прислухайтеся до себе, прислухайтеся до якихось ін, е, інсайтів, до свого внутрішнього голосу, до своєї душі. Вам ваша сама, ваша інтуїція, ваш внутрішній голос підсвідомо вам буде підказувати, що робити сьогодні. Якісь, можливо, знаки Всесвіту будуть вам натякати. Знаєте, це як ліва рука чухається на гроші, права рука е, е, з кимось поздороватися, навіть якщо тільки хтось вам якусь смс-очку напише. Ось, просто звертайте на такі дрібні речі увагу. Карта хороша, е, спокійна, ніде не влазьте, до речі, порада цієї карти, ніде не влазьте, спостерігайте ситуацію. Карта номер три. А тут у нас дев'ятка пентаклів, вона говорить нам про те, що ви добилися своєї слави, свого становища самі. Це ваша заслуга. Будьте горді, будьте вдячні собі в першу чергу, навколишньому середовищу. Це карта говорить про самостійність, про непохитке наразі становище і фінансове, і а, матеріальне взагалі. Ось, це може бути якийсь успіх, це може бути якась винагорода, тобто якась премія, але з другого боку, невже не є е, краща винагорода визнання, коли ви самі розумієте, що ви чогось добилися, це найкраще. Порада цієї карти: ви можете сьогодні кудись вкладати, е, е, якось, щоби у вас ще не стеля, ще не дах, ви ще можете з цієї справи заробити. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, гарного вам дня, чудового настрою і разом до перемоги, мої любі. На все добре!